А чи знали ви, що світові еліти, наприклад, засновник Фейсбука Цукерберг, будують власні величезні бомбосховища прямо зараз? Навіщо? А який бункер найглибший у світі? Де в Україні знаходиться нацистське величезне бомбосховище, в якому не раз бував Гітлер? Де саме захована підземна інфраструктура, в якій Путін планує ховатись під час ядерного апокаліпсису? Та чому це місце його не врятує? А також як така країна, як Ізраїль, успішно функціонує в умовах ракетних обстрілів десятки років, завдяки яким рішенням це можливо. У цьому відео я збираюсь відкрити таємницю споруд, якими, виявляється, усіяна вся планета. Та відомо про це далеко не всім, тому що ці споруди не для простих людей, вони для найвпливовіших та найбагатших. Отже, настав час розбиратись, що нам відомо про мегабункери та все те, що створено як захист від самої смертоносної зброї на землі. Поважний чоловік сидів у шкіряному кріслі, щось неспішно розповідав. Його уважно слухали п'ятеро, всі виключно в дорогих костюмах з особистою охороною та мільярдними рахунками в банках. Проте зараз їх турбували зовсім не гроші. Тема розмови була набагато глобальнішою: як вижити в умовах світового колапсу? Хто всі ці люди? Які саме питання обговорювали за зачиненими дверима сверхсекретної будівлі? У вересні дві тисячі двадцять другого року в британській газеті The Guardian з'явилося шокуюче інтерв'ю з відомим американським письменником та кіберкультурологом Дугласом Рашкофом. За його словами, не так давно йому довелося виступити перед групою людей, які загадково називали себе найбагатшими зацікавленими сторонами. Про те, хто це був, можна тільки здогадуватись. Але те, що було відомо, так це те, що всі вони представники вищого ешелону світу. Спочатку нічого не віщувало біди. Велися гіпотетичні розмови на різні актуальні для сьогодення теми: біткоін чи ефіріум, віртуальна чи доповнена реальність, хто першим отримає квантові обчислення, Китай чи Google. Та потім розмова перейшла зовсім в інше русло. Що більше загрожує людству? Глобальне потепління чи глобальна війна? Наскільки вірогідне забруднення ґрунтових вод? Тобто вони не питали, чи станеться катастрофа, чи не станеться. Для цих людей неминучість апокаліпсису питання вже вирішене. Їхня головна мета була розібратися в тому, як вижити, коли настане судний день. Найцікавіше на цій зустрічі почалося, коли один із присутніх зізнався, що вже майже закінчив будівництво власної бункерної системи, але в нього залишалось багато нерозв'язаних питань. Наприклад, як захистити своє сховище від натовпу, який теж захоче врятуватися після події. Подія – це був їхній ефемізм для позначення того самого колапсу, ядерного вибуху, сонячної бурі, нестримного вірусу чи шкідливого комп'ютерного взлому, тобто будь-чого, що рано чи пізно знищить все живе на планеті. Подія. Про таємну зустріч дуже скоро стало відомо широкому колу осіб.
До Дугласа почали звертатися архітектори, що спеціалізуються на проєктуванні бункерів, агенти з нерухомості, які пропонували знайти приміщення для підземного життя, охоронні фірми, що готові були захищати мільярдерів після настання події. Та все це не цікавило Рашкофа. Його увагу привернуло повідомлення колишнього президента Американської торгової палати в Латвії Джейзі Коула. Окрім того, що він повністю розумів та поділяв погляди письменника, він виявився розробником серії сховищ, так званих безпечних ферм в районі Нью-Йорка. Що? Яких ще ферм? Їх особливість полягає в тому, що вони мають стати не тільки притулком для їх власників на випадок апокаліпсису. Ще одна мета стала сільське господарство. Тобто такі ферми, які, я нагадаю, вже існують, у випадку настання апокаліпсису мають забезпечити певну кількість жителів провізією. Коул закликає людей вкладати кошти в цей проект. Адже, на його думку, найкращий спосіб утримати орди голодних людей від штурму бункерних воріт – це забезпечити їм продовольчу безпеку. Такі ферми передбачають приватне житло, підземне укриття, місце для зберігання їжі та ресурсів протягом двох років. Також власники ферм можуть розраховувати на повну секретність. Вражає, чи не так? Коул говорить про те, що головна мета створення безпечних ферм – максимально зменшити кількість голодних людей у випадку світової катастрофи. Та все одно в мене виникає стійке відчуття того, що звучить це альтруїстично, але належить лише сильним світу цього. Причому для сильних американського світу. Але що там ферми? Далі ще цікавіше. В Америці існує ще один бункер, який вартий вашої уваги з точки зору габаритів, призначення та архітектури. Це сховище в Колорадо, призначене для президента С Ш А на випадок ядерної війни. Щоб до нього потрапити, необхідно пройти через тунель довжиною понад п'ятсот метрів, в кінці якого знаходяться великі масивні двері вагою понад двадцять п'ять тонн та товщиною два метри. Вони дозволяють повністю ізолювати простір від зовнішнього світу. Бункер поділений на п'ять будівель, під кожною з яких розташовані гігантські пружини. Вони мають спрацювати як амортизатор у випадку ракетної чи ядерної атаки. Для захисту від біологічної зброї в бункері встановлені пристрої для очищення повітря. Взагалі це укриття нагадує невелике підземне місто зі всією необхідною інфраструктурою. Тут є не тільки життєво важливі системи, такі як резервуар з водою чи станції живлення, до послуг президента лікарні, ресторани, кафе, магазини. Непогано, чи не так? А якщо до решти світу? Виявляється, чи не в кожній країні існують величезні бункери. І повірте, вони здатні вразити уяву непідготовленої публіки. Одна із таких домінуючих споруд є в Китаї. Це найглибший бункер у світі – об'єднаний оперативний командний центр. Він розташований на глибині майже два кілометри, здатний вмістити мільйон людей та витримати ядерний Армагеддон. Наразі саме звідси Сі Цзіньпін здійснює командування бойовими операціями китайських збройних сил.
Але точне місце знаходження бункера невідомо. Однак з однією з версій він захований на заході Пекіну. Головний вхід, знову ж таки, можливо, розташований в національному лісовому парку Western Hills, неподалік штаб-квартири вищого керівництва Китаю. Враховуючи той факт, що об'єкт цілком секретний, не дивно, що відомо про нього зовсім мало. З небагатьох відео та фотоматеріалів в пресі можна сказати, що він містить двоповерхову залу з величезним екраном, картами світу та троноподібним столом. Для головнокомандувача все як в фільмі про доктора Зло. По обидві сторони від нього розміщені місця для інших членів уряду, для того, щоб вони могли дивитись на свого головнокомандувача і аплодувати по півгодини. Також передбачено дуже багато робочих місць для персоналу. Тому підсумуємо, бункерна інфраструктура Китаю дійсно вражає, але не відстають в питанні будівництва підземних сховищ і наші горе-сусіди. Про те, що ПЛО ховається в бункері і сподівається врятуватися там від ядерного вибуху, знають всі. А от що він собою являє та де знаходиться, інформація не настільки доступна. Друзі, невеличка пауза. Якщо ви додивились до цього моменту і вам подобається наш контент, я прошу проявити вас активність. Як ви бачите, YouTube не бавить нас своїми переглядами, а ми підготували для вас уже дуже багато цікавих тем. Він просто не розуміє, кому пропонувати ці відео. Алгоритми YouTube заплутались. Давайте допоможемо йому розібратись. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар більше восьми слів, зробіть репост людям, яким це могло бути цікаво. Від цього напряму залежить, чи будемо ми продовжувати робити для вас цей контент. Дякую за розуміння. Продовжуємо. Подейкують, що цей бункер на території Росії – це не просто бункер в прямому розумінні цього слова. Це справжнє місто, розташоване під землею, яке нібито здатне захистити своїх мешканців навіть від прямого потрапляння ракети з ядерною боєголовкою. Але чи так це насправді? Існування такого бункера цілком зрозуміло, адже найкривавіший злочинець сучасності маніакально боїться за своє нікчемне життя. Звичайно, їх місце знаходження та будівництво максимально засекречене, але іноземним розвідкам все ж таки вдалося дізнатись певну кількість інформації. Бункери недолідера знаходяться на Уралі та на Алтаї. За даними цих джерел, перший з них знаходиться всередині гори Ямантау, найвищої вершини Уралу. Це місце для будівництва обрали не випадково. Передбачається, що у випадку ядерної війни гора зможе погасити ударну хвилю. За словами учасників будівництва, звісно, їх імена не розголошуються. Цей бункер знаходиться на глибині більше ніж за тисячу метрів та за своїми розмірами вже перевершив масштаби середньостатистичного міста. На користь того, що бункер розташований саме тут, говорить і посилена охорона підніжжя Ямантау. Ну не ліси вони охороняють там врешті-решт. А як щодо бункера на Алтаї, що нам відомо? Це ще одне місце, де сподівається сховатись від карми очільник Кремля. Знаходиться він за чотири тисячі кілометрів від Москви, поблизу злиття річок Урсул та Катунь, під санаторієм «Газпрому». Ще під час епідемії коронавірусу місцеві не раз бачили тут гелікоптер Путіна. Та й взагалі лідер недодержави з'являється тут час від часу, адже санаторій в народі називають його особистою дачею. Існує цілком обґрунтована думка, що під санаторієм знаходиться прихований секретний об'єкт, численні укріплення, ідеальні дороги, надміцні бетонні огорожі. Все це вказує на те, що в горах Алтаю будують щось набагато грандіозніше, ніж санаторій.
А як вам той факт, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році в республіці запустили надпотужну електростанцію, якої вистачило на живлення цілого міста? То що ж вона там живить? Це ще один аргумент на користь існування такого бункера. На жаль, знайти вхід до бункеру та підтвердити або спростити цю гіпотезу наразі неможливо. Точно відомо лише те, що будівництво кремлівських підземних інфраструктур почалося ще за часів Холодної війни і триває досі. Але давайте порозмислимо, чи дійсно такі споруди врятують його у випадку ядерної атаки на Росію. На думку фахівців, навряд. Адже, як кажуть, якщо координати сховища зафіксовані, його знищення – це питання часу та потужності застосованих снарядів. Тим паче, що сучасна оборонна промисловість вже створила ракету, яка здатна проникнути на три тисячі метрів вглиб землі. Що тут скажеш, як говорить народна мудрість, дурень думкою багатія. А от у кого не завадило повчитись сучасній Україні, яка змушена жити в умовах тяжкої війни, так це у Ізраїлю. Жителі цієї країни точно розбираються у бункерах та інших укріплених спорудах. Бомбосховище в Ізраїлі – невіддільна частина будь-якої споруди. Маю зауважити, це цілком виправданий крок. Враховуючи, що територія цієї країни з подачі добрих сусідів постійно перебуває під загрозою авіаударів. Спочатку тут вважалось достатнім мати спільне укриття в підвалі кожного будинку, та потім ситуація змінилася. Зараз в ізраїльських будинках на кожному поверху, в кожній квартирі облаштовують укріплені кімнати, або як їх ще називають, кімнати-капсули, мамади чи мамаки. Всі будівлі в країні спроєктовані таким чином, щоб основний удар брали на себе інші приміщення, захищаючи капсули. На неї ж повинна припадати лише вибухова хвиля. Кожна така кімната має власну вентиляційну систему та надійні двері. Слід зауважити, що досвід Ізраїлю поступово переймають і інші країни світу, а деякі винахідливі дизайнери навіть створюють всілякі інноваційні пристрої. Погляньте на це ліжко. На перший погляд нічого дивного, ліжко та ліжко. Але якщо почнеться землетрус чи ракетний обстріл, його датчики зреагують на поштовхи миттєво. Людина, що лежить на цьому ліжку, опиниться в велетенському боксі. Він створений з високоміцної сталі, оснащений також вентиляційною системою, а зовні покритий вогнестійким матеріалом. Також у такому ліжку-сховищі передбачений запас медикаментів, їжі та води. І ще розумна система буде посилати сповіщення, які допоможуть рятувальникам якомога швидше знайти постраждалих. А як ви думаєте, доцільне існування таких рішень та цілих систем в кожному будинку в Україні? Пишіть в коментарях. Та все ж повернемося до Ізраїлю, тут ще є на що подивитись. Варіанти сховатись під землею бувають варіаційними. Чи знаєте ви про таємну мережу тонелів Хамас, що знаходяться під густонаселеними районами сектору Гази? Їх довжину можна порівняти з довжиною метро у Нью-Йорку.
Вона становить, тільки уявіть, п'ятсот кілометрів. Ці тунелі використовуються для контрабанди єгипетських товарів та численних нападів та тероризму в Ізраїлі. І це те ще не все. Існує ще одна підземна мережа, яку армія оборони Ізраїлю називає метро Гази. Воно теж заховане на глибині кількох кілометрів під землею, яке використовується для транспортування людей, вантажів та зберігання боєприпасів. Непоганий список бункерів, чи не так? Та всі перечислені споруди функціонують зараз. Ми ж говорили про те, що бомбосховище існувало ще на початку минулого століття. Якщо ж говорити про історію бункерів, вона почалась задовго до цього. Час від часу археологи знаходять захисні підземні споруди, датовані роками Першої світової війни. Пропоную пригадати найцікавіші екземпляри. І так ми зрозуміємо, з чого все почалось і навіщо задумувалось. Для нашої історичної подорожі пропоную обрати бункери часів Другої світової війни, в яких країнах їх тільки не знаходять. Наприклад, у дві тисячі восьмому році археологи виявили повністю збережений бункер Вермахту на березі Північного моря Данії. Це споруда площею двадцять метрів квадратних, розрахована на десять осіб. Піски законсервували підземне сховище на довгі шістдесят три роки. В ньому знайшли деталі телефонних апаратів, інструменти, зброю та навіть залишки нацистської уніформи. Загалом в країні знаходиться близько п'яти тисяч подібних бункерів. Також секретні укриття нацистів існували і в Нормандії, на півночі Франції. Подивіться на них. Невже щось може бути настільки брутально гарним та страшно жахливим водночас? Їх гітлерівці готували до так званого Дня Д, шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Члени експедиції, яка займалася розкопками, зауважують, що це величезні бункери, кожен з яких складається з трьох або чотирьох кімнат. Також там є чисельні коридори та сходи. І всі ці чисельні укриття є частиною комплексу батареї Мейзі, оборонної споруди, за допомогою якої нацисти планували стримати наступ союзників. Неймовірно тут те, що навіть у ті далекі часи люди вміли будувати такі надійні та високотехнологічні споруди. Виявляється, одне з фашистських сховищ знаходиться також під Вінницею. Так, вам не почулось, саме під Вінницею. В гаю під селищем Стрижівка у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках знаходилась ставка Гітлера Вервольф. Вчених вразила товщина використаного залізобетону. Стіни споруд становили декілька метрів. Також є припущення, що під будівлями існують підземні приміщення, але доступ до них по причині мінування досі законсервовано. І все, що там знаходиться, доведеться дізнатись нашим наступним поколінням. А в дві тисячі одинадцятому році на території Вервольфа відкрили історико-меморіальний комплекс. За бажанням можете відвідати. Досить цікаве, але водночас моторошне та похмуре видовище. На жаль, тема бункерів зараз як ніколи актуальна для українців. Мабуть, кожен киянин за останні два роки хоча б раз переховувався під час повітряних тривог у метро. Так-так, хто не знав, київський метрополітен – це загальнодоступне бомбосховище. Саме цим пояснюється його глибина. Вона не просто так велика. Нагадаю, що найглибша станція київського метрополітену метро Арсенальна являється також найглибшою станцією в Європі.
На багатьох станціях встановлені гідравлічні двері, які можуть витримати навіть ядерний вибух. В інших містах такі сховища теж є. Дізнайтесь про них заздалегідь та, незважаючи на втому від війни, не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе, обов'язково лайк, коментар, репост і до зустрічі в нових випусках на нашому каналі prodesign.